Другий кавіль.
Всім доброго дня, ви слухаєте «Другий кавіль», закарпатський продукт, частіше за все закарпатці у нас в гостях. Сьогодні презентую вам е, чоловіка на ім'я Орест Дідух, голова громадського об'єднання «Україна Соборна». Доброго ранку, Орест.
Доброго ранку, шановні співвітчизники, шановні студії.
Трошки ближче до мікрофону.
Так.
Отак. Е, Орест слухає Тиса еф ем в машині, йому дружина порекомендувала. Це я так уже поза, <laughs> поза ефіром почув, але додаю до нашої розмови. Як я дізнався про Ореста? Він є у мене в друзях на Фейсбуку, і я побачив деякі такі пости гнівного характеру, які мені хотілося озвучити. Але оскільки це не я писав, тому я запросив самого Ореста, щоб ми поговорили про те, що відбувається в Україні, в Закарпатті, зокрема, такого, що може обурити українського націоналіста. Якщо я назву тебе українським націоналістом, це не буде для тебе чимось дивним або образливим, або...
Звісно, що не буде ні дивним, ні образливим, але я завжди притримуюся тої сторони і лінії, що я не ідентифікую себе ні як жодна із політичних е, сил чи назв. Я є перш за все українець. Тому мене як українця обурюють речі, е, які спрямовані на дестабілізацію мого краю, які спрямовані на нищення моєї культури.
Наприклад, можемо поетапно пройтися. Я собі зауважив декілька пунктів, які Ореста дратували останнім часом. По-перше, це встановлення пам'ятника угорській революції, я так розумію, і того, що на БАМі в університеті, і того, що неподалік від ес бе у, там так в тіньочку, в принципі, не дуже примітно, але пам'ятник поставили. От скажи свою думку, що поганого в тому, що угорці поставили пам'ятник угорській революції.
Все дуже просто. Перш за все, з усією повагою, тому що там е, за офіційними даними на тій революції загинуло близько дві тисячі чотириста угорських повстанців. Так? Перш за все, з великим укліном тим людям, які повстали проти комуністичного радянського режиму у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Але, перш за все, яке відношення до Закарпаття має ця революція? Абсолютно ніякого. По-друге, дуже часто чути від представників офіційних угорської влади чи угорських меншин на Закарпатті, чути, що от закарпатці так само, вони там дуже допомагали і тому подібне на тій революції. Тоді чому ви не поставите пам'ятник ужгородцям? Чому ви не поставите пам'ятник закарпатцям, які брали участь у е, тих національно-визвольних змаганнях в Угорщині тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року? А наразі ми бачимо, що, дивіться, вашій дочці п'ять років. Вона ходить по місту, росте собі, бачить там пам'ятник Марії Терезії, там е, жидам, там е, мадярам і так далі. У сімнадцять років їй. Яка думка в неї сформована? Вона живе в Україні, Чи вона живе в Зак... вже десь в Угорщині, чи ще десь.
Коли ти казав, що жидам, малося на увазі євреям, які загинули в Холокості, так?
Дивіться, якщо говорити про жидів, я навіть от витягнув собі, щоб не було ніяких нюансів. Слово «жид» – традиційний слов'янський етнонім для позначення євреїв внаслідок тиску пізніших норм російської мови. Тому це не є слово абсолютно образливе. Просто треба вчитися вже називати речі своїми іменами. Якщо він жид, то він жид, якщо є українець, то є українець, ну і тому подібне.
Ну, цей пам'ятник, який відкрили, він також тебе обурив. Я бачив, що там було багато коментарів з того приводу, що е, чому його встановили саме в Ужгороді. Але з Ужгорода дійсно багато вивезли євреїв, і тут було дуже багато єврейського населення, наскільки я знаю.
Дивіться, що є саме цікаве якраз от по цьому пам'ятному знакові. По-перше, хочу почати з того, що мене особисто обурило, тому що я як християнин, я поважаю всі інші віросповідання. Зірка Давида – це як для християн є хрест. Її поклали на землю.
Угу.
В тій частині міста, де, ви знаєте, молодь любить відпочивати, випити пиво.
Ну, да, біля парку Фенцика.
Піти, і думаю, ну, тут ви все розумієте. Так, це є, по-перше, поставити хрест, а, ну, зірку Давида. Це те саме, що поставити хрест на, зем... на землю і ходити по ньому. Це перше, це, ну, взагалі якось воно дивно і навіть провокативно. По-друге, мадяри ставлять пам'ятник, пам'ятник жертвам Голокосту. Якщо підняти архівні дані, то цей Голокост в Ужгороді і на Закарпатті робили мадяри.
Ну, може, вони так вирішили вибачитися.
Ні, то, то хай візьмуть та й вибачаться.
Вони, ну, я не знаю, як цей процес відбувався.
Я ні, жодного вибачення від мадярів не було ніде офіційно, ні е, опубліковано нічого. Про те, що вони саме займалися е, Голокостом євреїв на Закарпатті.
Угу.
Вони були союзниками, як ми знаємо.
Хортійські війська, так, союзники
Так, так, угорсько-хортівські війська, так, які окупували і Закарпаття свого часу, і тому подібне, а ми їм зараз ставимо пам'ятники.
фашистів.
Якось дивно.
Це тебе обурило?
Ну так звісно, що обурило. Так я живу все-таки в Україні і перш за все я хочу, щоб мій народ, наша влада, національні меншини так само. По-перше, національні меншини все-таки не забували, що вони є національні меншини, тому що українська конституція, вона є одна із найліберальніших, одна із найпозитивніших в баченні національних меншин, розумієте? Тому я би хотів, щоб перш за все всі почали звертати увагу, що все-таки ми живемо в Україні і не забували про це.
В Україні багато є таких національних осередків, там Патріот України, яке, ну, було багато дрібних е, таких об'єднань, які утворили полк Азов, мені здається, свого часу. Чому ти, наприклад, не продовжуєш тематику полку Азов, а створив своє е, ГО, громадське об'єднання «Україна Соборна»?
Як політична партія Азова тоді ще не було. Як політична партія і як спортивно-патріотична чи якась організація, то був добровольчий батальйон, наскільки я знаю, для початку, так.
Угу.
Ну, чому я не створив інших, тобто чому я не увійшов чи не запропонував якось об'єднатися? Ну, на все свій час, якщо дасть Бог і ми молоді і гарячі доростемо своїми, своїм розумом до того, що варто би якось об'єднуватися, всі національно-патріотичні сили в єдиний кулак, яким потім вже можна робити рішучі дії, рухати нашу країну вперед, то, звісно, я тільки за.
Ми продовжимо розмову з Орестом після невеличкої музичної паузи. Залишайтеся з нами. Люди їдять людей в Україні, зокрема. <laughs> Це був Саша Буль, і ми продовжуємо спілкування з ужгородцем Орест Дідух, який представляє громадське об'єднання «Україна Соборна» в Закарпатті. Поза ефіром я питав, що в ефірі спитаю, чи це об'єднання все закарпатське, чи є представники там в кожному районі, і який може вплив зробити ця організація? Тобто, ну для чого так від душі ти це робиш?
Ну, почну із першої частини вашого запитання. Наше об'єднання є виключно на території Закарпатської області. В кожному районі наразі в нас немає осередки, тому якщо хтось має бажання нам допомогти в цьому, ми тільки за. Але ми стараємося, дякувати Богу, розвиваємося, у нас все дуже добре виходить. Переходячи до другої частини вашого запитання, то почну з того, чому, чому я так щиро це все роблю. Це почалося з Революції Гідності. І багатьом полеглим своїм знайомим там, а потім і на сході України, я сам для себе пообіцяв, що ту справу, яку ми почали там, я її не залишу. Чи буде мені важко, чи буде мені дуже важко, чи все дуже легко вдасться, але цю справу я не залишу, тому що за це покладені життя людей. Це є вище, ніж амбіції, це є вище, ніж заробітки, статки і тому подібне. Чи зможемо ми щось поміняти? Скажу інакше, ми можемо, ми будемо і хочемо старатися робити все, щоб щось поміняти. Але доки, на превеликий жаль, наш український золотий народ не зрозуміє, що поперш за все має він міняти, а ми маємо йому допомагати. Перш за все, народ має зрозуміти прості речі, що він є влада. Доки наш народ буде терпіти декларації, оці, що зараз опубліковані, доки наш народ буде терпіти свавілля влади, яка зараз, на жаль, яке зараз має місце, доти, скільки би таких національно-патріотичних організацій не було, доки люди цього всього не зрозуміють, порядку не буде в нашій державі. На жаль.
Ну, якщо люди є влада, що треба знову виходити на площі, треба знову казати, що а ну одумайтеся, бо прийде судна година на вас, чи як? Що треба конкретно зробити, наприклад? Ну, Добкіна вчора показували, да, він там їсть е- <laughs> всякі заборонені препарати прямо у Верховній Раді, там, і його не виганяють, наприклад, це всі бачать. От, ну, потім і, і, і декларації, і одно, і друге, і все чіпляється.
Перш за все, людям треба, коли йдуть на вибори, то думати, як голосують. Щоби потім не доводилося виходити на майдани, щоби потім не доводилося заходити в Верховну Раду і їх всіх викидувати, так?
Угу.
Тому, перш за все, треба думати, як вони голосують. Друге, треба просто думати, як ти живеш. Перш за все, жити чесно. Коли людина сама не хоче жити чесно, то чому вона може потребувати, щоб депутат жив чесно? Треба звертати багато уваги на прості речі, на які, звертаючи увагу, вже не доведеться виходити на майдани. Тому що, як би складно не було, який би не був бардак, але ще в нашій країні є можливість законними, конституційними методами навести лад.
Ти будеш своєю організацією переходити в політичну діяльність?
Дивіться, перше. Дуже часто ми чуємо, що ті чи інші ми не займаємося політикою. Люба громадська діяльність – це є політика. Це треба розуміти, і це ні для кого не секрет. Тому, чи будемо ми переходити в політику, так чи інакше ми в ній є. Можливо, не на тому рівні, якому би хотілося, але,
Ну, мається на увазі, що там, щоб, щоб голосувати за вас, щоб свої люди були в міськ, обл <laughs> і різних там радах.
ну, звісно, звісно, тому що, пояснюю чому, не амбіції, не бажання влади. Якщо ми хочемо щось міняти, для цього треба мати відповідні рычаги впливу, так? Так. Ці рычаги впливу так чи інакше зараз є у міських, обласних, сільських, районних і так далі радах.
Тому в перспективі, скоріше за все, да.
Тому в перспективі обов'язково. Так.
Зрозуміло. Дякую, Орест, за те, що прийшов і розповів про речі, які треба міняти, і про те, що мінятись треба ще й всередині. Бажаю тобі успіху в твоїх справах.
Щиро вдячний.
Далі залишайтеся з нами, невеличкий рекламний блок, потім Сігма Тайбет.